Тут ви могли побачити оце. От. Я про Murder Mystery два. Здоров, я Сань. І сьогодні ми поіграємо в Murder Mystery два. Цю ігру ви бачили в мене в відео з... Е, з відео... Блядь, теорії Местком. І це, якщо що, то я. тридцятий level. Поэтому я собі не можу кинути трейд. І... Да-да. Да-да. Ну я же хочу зібрати цілих дві колекції. Я имею в виду насчет колекції першого кейса і другого. Тільки я чомусь в Roblox перестав заходити. Ну, мабуть, в FNAF грав, знімав. Что я там еще делал? В паб играл. Телек смотрел. І ніхто зараз не уди... І ніхто зараз не удивиться, не учив урок. Ой, я невинний. Чому я кажу "о"? Ну, тому що у мене розбиті екрани. Ей. Шучу. Занавесу. Я не про розбитий екран, ну про нього також. А про те, що мені випав невинний. Тому що я хотів показати своїм підписникам, який же все ж таки кіловий парень. І да, я назву Murder Mystery два. У мене є два путі. Написати ММ два чи просто написати "Вбивця містер два".
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Адреналін зашкалював. Я просто безаф і безаф від нього. І я просто не збавляв темп. Я підібрав пістолет лівим, бо подивився, коли ця мразота буде йти. Промах. Хе-хе-хе. І да, мені ще здається, я здохну останнім. А хто остався? Звичайно, криса, яка просто сховалася на одному місці. А не я той саме. А я та сама людина, яка ризикує собственною шкурою, щоб добути сорок монет. Ну, я затупив із-за столбика. І ще я затупив із-за того, що я не закрив двері. І говорю. Так, щас. І говорю сразу. Я спалю тільки своє лице, коли рак на горі свисне. І я став на свою кровать. Да, я не умею свистіти, тож ніколи, ніколи, ніколи я не спалю своє лице. А щодо насчет відео з вебкою, ну, це коли у мене вже появився П К. П К — це по скороченому комп'ютер. Для тих, хто не шарить, що таке новомодня мова. Я думаю, під шумок зараз ганяти в кінотеатр. Я виграв вообще мастер.
Нік.
І, ну, от я, наприклад, не знаю, це тайська чи яка, вибачте, що якщо я не права, але я її не знаю, тому я не думаю, що розробник зробив таку аномалію, тому не буду брати. Поки що, поки що все добре. Ніхто за нами не їде. Ніякі скажені водії. Мені здається, тут немає аномалії. Тут ще перевірю. Ні, я реально не думаю, що тут є аномалія. Я не хочу програти. Ми ж на четвертій годині. Ох, окей, добре, поїдемо прямо.
Шериф лох лол.
Є варіант поїхати направо, це означає, що
Хотя бы это можно тут говорити, а от сказати в чат.
що я роблю у цьому житті не ну, яка там була аномалія?
Там
Мені
чи відправити ще якусь запрещенку?
там була аномалія, я ну яка там була аномалія?
Не можна.
Ну я ж все, я так, я
А іноді вони мої матюки припускають. Наприклад, три тисячі вісім я міг написати матерне слово, і Roblox такий не углядив, проворонив.
можу запам'ятати. Ніхто на них не сидить.
Аби.
Зібралися нам треба пройти. У-у-у-у. Чого мене так?
Мені ще здається, вони майже ніколи не проворонять.
Хто за мною не їде? Ну все окей, ну я не... У мене тормоз не працює.
Та ти що, прикалуєшся?
Бачите, он там? Ні, це я вже заколібалася, там нічого немає на даху.
Power.
Come on, і колір такий самий. Ну що? Що? Норм. Норм.
Ну тоді пішов ти.
Так. Так, дикі елефанти.
Мені твій обриганий револьвер не потрібен, коли є оце.
Що ти робиш? Дивись, бо в голову кров. Просто, ну, якщо так реально довго висіти вниз головою, то можна померти.
Е.
Окей, це була аномалія. Слухайте, мені ці, ці чоловічки чорні подобаються. Може, тут на кожному рівні повинна бути аномалія.
Треба свалити.
Я не знаю. Ну,
Юху!
мені реально в останній час здається, що прям на кожному рівні аномалія.
Я під шумок свій свалив.
Будемо уважними.
Тип я сам наробив грязі,
Так, оці штуки, онфанк,
а сам під свіжий шумок свалив.
Weird,
Я відкрити це не можу.
поворот, має соль, так.
Воно тут почему-то зеленим горить.
Я все чекаю, що хтось буде ззаду мене сидіти.
Горить, палає техніка ворожа.
Я не маніфестую просто це.
І да, вже прошки посаходили на цей сервак.
Здається, я десь провтикала на знак. Чомусь мені так здається.
А тут якесь маленьке чмо сидить, у якого голова більша за своє тіло.
Тормозів взагалі немає. Прицільно тормозів. Ну, чесно, ну, Так, перший це був правильно.
Маленькими буквами Сахаро.
Wild Elephants, так.
Ех.
Ні, ну вона нам.
Це я вообще Сахаро настоящий.
А я не могла якусь аномалію я Де світло?
Я Сахаро один, два, три, шість, п'ять, три. Запам'ятали мій нік?
Окей, мені здається, тут немає аномалії.
Тоді я вам це стеру.
А ще якщо по приколу поїхати наліво.
Тому що якщо мені зразу кинуть заявки після цього відео, друзі.
Це не Стоп, почекайте, якщо нам дають вибір, це було б тупо, я б просто поїхала наліво.
Ждіть доказ. І коли на цьому
Ну правильно?
каналі буде десь, ну, мінімум п'ятнадцять ка підписників прямо на цьому каналі.
Не дають вибрати саме десь аномалія. Ура! Ура! Мені здається, мені здається, на якщо бачу аномалію, можна поїхати тупо наліво просто.
За, за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. О, хто то є, я спалю свою морду.
Так, так, я думаю, що я можу Yes.
Голос я вже спалив.
Слони.
А от морду ні.
Поворот.
І не собирав.
Маркер. Ззаду ніхто не
Ну, я посплю тут собі.
Заднього вже нема. Окей, все, поки що я біжу. А, я хотіла без світла. Ні, мені здається, треба їхати зі світлом, тому що я не бачу знак.
А, поняв, наш шериф там тепер обриганий.
Та сама картинка в машині.
Ну, є два варіанти. Чи
Ай, скільки взагалі дуже аномалій? Може, я
Мардер здав ніж?
Я от думаю. Що я думаю?
Чи Мардеру просто було на все пофіг, він чоловий парень.
Там тут ніхто за мною не їде.
Точніше, хлопець. Чоловий бой.
Вибачте, будь ласка. Боже, може вам допомогти?
Чел бой. <laughs> Чел бой.
Ні. Stand-by, stand-by. Я бабулям у горор іграх не довіряю. Вона, дивіться, вона зараз за мною бігти буде. Вона за мною побіжить. Я ж казала. Я ж казала. Народ.
А я вже казав у своїй невезухі в іграх. То ось розказуйте. Я умудрився просрати аж цілих три аккаунти на своєму аккаунті з телефона. Угу, три.
О, пропало.
А на одному із них був дев'яносто сьомий ранг в ем ем два.
От ви бачите, що він. Ой, не, не, бабуля.
Ну я проворонив.
Бабуля.
І ще пару легендарок, десь чотири.
Ох, яка вона зла! Вона мені зараз машину зламає. Ау, ау!
І проведіть голосування в коментарях, чи це брехня, чи ні.
Я зупинюся. Повірила мені. І вона мені повірила. Ха-ха! Чому на бабулі просто?
Тюнь-тюнь, тюнь.
Четверта година. Як добре, що я її не хоча б я її підібрала, ну вона не хотіла залазити мені в машину.
Ну, логічно.
Моя п'ятка — це оце от мале гівно. От ви бачили мій розмір п'ятки? То він такий же самий, як і моя п'ятка. А вона грязна. Да, якраз скіна я не скину. Запам'ятайте.
Моя маленька
Ну, короче, запоминайте. Обычное классичное лицо.
Так, тут все норм.
Очки, волосы бейкон, на шапка Roblox, точніше кепка.
Я не якийсь там Он він, он він.
От така от бірка, яка безкоштовна. Roblox мерч. І обичні класичні штани бейкона.
Хлопця на горі.
Все.
Цим хлопцем. Подивіться, ніч.
І все, більше нічого не. А, під оці мерчем знаходиться обичний скін бейкона. Да, я взяв свій обичний скін бейкона і вирішив до нього прифігарити всякої фігні.
Окей, тихо, треба не заглядітися і не впасти.
Ну, як по мені, вийшло трохи прикольно.
Побіжить. Якщо тусовка, на яку ви мене запрошуєте, не виглядає як у того хлопця на горі,
Ну, а ви що ожидали? Роблоксів немає.
година ночі, якщо
Плейси, де я можу безкоштовно отримати всяку фігню, немає. Точніше, я таких не знаю.
Вона взагалі, ця машина, вона не розвертається нормально, і у неї немає.
А, і ще у мене є погана новина, яку вже всі, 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 всі п'ятсот мільйонів людей вже знають.
В машині, правильно?
Це те, що
Елефанс, так.
кнопку Play, яка була з самого, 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 самого на початку ігри, була зелена. А тепер вона синя.
Себе зараз, як ота пісня Лани Дель Рей. Хто зрозумів, той зрозумів.
І я був шерифом, і я тут просрався. Як то говориться, ой, помоги. Як ви поняли, на прошлому аккаунті, я про аккаунт, який у мене в Тіктоці. По-перше, я показав там своє лице, по-друге, його заблокали, по-третє, там було почти тисяча підписників, а по-четверте,
Стрибає на іншій горі. До речі,
По четверте, я заматюкав себе шапожник. І сразу нагадую моїх спонсорів. Їх майже немає.
побачить така. Це була бабуня.
А спонсор моєї дитячої травми — це моя сестра Варя, яка менша на мене на шість місяців, на з половиною рік.
Була зелена вся.
І подружка Віка.
Добрий вечір. Вже добрий ранок.
В жопі
Давайте остання аномалія. Хоча, може, е, працює
виноград. Коротше, объясняю. Коли у мене був двадцятий на моєму основному аккаунті на мобілі, вони наді мною сміялись, бо у Віки вже був тридцятий, а у Варі вообще був п'ятий.
працююче світло.
Потім я вирішив задротити всю, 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 всю ніч. І що ви угадаєте, да, я її перегнав, і в неї був тридцятий, а у мене сороковий.
Просто персонаж на моєму каналі.
І коли я почав цим хвастатися, то вони ск- е, так же, ж, як і вони, то вони просто сказали, мол, ты задрот, это ничего не решает.
Куди вона діла Жерара і Бет?
И, бля, а и вправду, что я такой задрот?
Раз один працює нормально, другий.
Ну, запам'ятайте, я не задрот, вони просто одна ш... А, ну, це не моя сестра Віка. Віка — це кусок гівна собачого. Якщо вона це бачить, пошла уй.
Вийти?
Да. Я перед тем, как сказать матюк,
І чого у них
прикрываю первую строчку матюка.
Я не хотіла. Я, я...
І говорю останні чи дві, чи дві, чи три, чи дві букви.
Вони зараз за мною побіжуть. Знаю, як п'ять пальців, вони зараз за мною побіжуть. Мені здається, сміюка машина, чесно, він.
А ще,
Я ж казала, вони будуть за мною бігти.
як я просрав свій аккаунт. Я шукав там в настройках цей адвент сракав.
Що це за звуки були? Що я вам зробила? Це якийсь такий.
І, коротше, спочатку вони нас просто обманювали на подарках. Автор, якщо ти це побачиш, то тобі пизда.
Я вас вітаю, зійшло сонечко.
Да.
Все, ми, ми походу пройшли петлю.
І ви зараз в шоці. Дев'ятилетній дебіл знає матюки.
Треба зараз дивитися за аномаліями чи ні?
Да.
Окей, боже, пташки співають, яка краса, вау. От тільки не Вистачає бабулі на горі, щоб вона танцювала. Дайте радіо вімкну. Вау!
Я ж ці всі монети позбирав. Це що за прикол?
дев'яностих, вісімдесятих. Це моя улюблена пісня.
Да, і я просто бісюся, коли мені кажуть, що ти просто задрот. Ось чому ти когось обісрав. То тепер вони, ті автори, які казали, що є якісь подарунки на Новий год в Роблоксі, то тепер вони обманюють на Валентинки. Десь дев'ятого лютого був День любові, чи хз. Напишіть в коментах дату. Просто у мене, мене заклинило.
Нарешті сонце зійшло. Е, з- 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 Його золоті
І сразу говорю, можливо, можливо, я через п'ять місяців уйду з цього каналу.
Коло. О, я ніколи не знав, як я сумую за теплом сонця до цього моменту. О,
Чи можливо через чотири, чи можливо, чи ні. Ну, це залежить від того, чи передадуться інформації на П К. Да. Я собираюся знімати наступний свій контент на П К. І я не знаю, чи можна соединити устройство з другим устройством, щоб перекинути всю інфу і даже свій канал на той П К. І да. Я даже для цього зроблю отдельне відео.
Постійно я бабулю. По традиції, хоч як би я її не хотіла закінчити е, на такій шикарній ноті проходження цієї гри, я ще хочу подивитися аномалії. Ану, пробіжи знову бабуля чи ні?
І да, я даже для цього куплю мікрофон.
Якщо ви бачите, от якщо ви бачите бабулю, яка там, не знаю, ой, мені так складно,
Можемо вибирати зараз.
Спіді.
І ви скажете, де половина моїх ігор, які були у відео? Я їх удалив, щоб записати це.
Спіді. Я можу
Заходимо на розетки і вводимо.
Швидкісна бабуля. Вау, швидкісна.
М, Дякую на зараз. Да, і я вже до цього тут все це шукав. М- Майнкрафт. Мікрофон. Так, вибираємо якийсь ігровий. Три тисячі. м, Ну, якийсь такий, щоб був не дурним. Перший вибрати. Занадто дорого. М, Новинка якась. Це, я думаю, теж треба купити. Це от ми теж виберемо. І да, я не візьму в. І да, я не візьму маленький мікрофон. Ведь ви знаєте, для чого маленький мікрофон? Так, ви угадали, а именно для съемки на мобілу. А нам потрібна зйомку на П К.
Культуру. Подивіться, скільки аномалій нам ще треба знайти. Там ще третя кінцівка.
І да, у мене немає мікрофону. І в наушниках у мене їх теж немає.
Побачити аномалії. Давайте ще раз.
Я тільки що на головою стукнувся. У планшет.
Чисто подивимося, що
Спокійно, цей старичок вже живе зі мною, як мені було чотири. А зараз мені дев'ять з половиною.
Мегабайт. Вибачте,
Він пройшов п'ять. Він пройшов п'ять з половиною мучення года. Да, п'ять з половиною років він мучився. Побував в якомусь комоді, побував на зарядці швидкісної, побував в гавняній зарядці, побував у мене в руках, побував з переповненою оперативною пам'яттю, побував на полу, побував у ремонті. Він за п'ять років настільки багато навидався, що я знайшов йому заміну для моїх роликів. Точніше, найду. І я вже знайшов. Це П К, який стоїть як крило самольоту, тобто двадцять п'ять тисяч гривень. А, і він, він сто п'ятдесят шість гігабайтів R T X тридцять шістдесят.
Ну таке, ну я не оцінила.
Треба було, щоб він за нами побіг. І от ви зрозуміли, чому всі аномалії за нами бігають?
Ну, коротше, ви поняли.
Знаєте чому? А тому що всіми заправляє оця швидкісна бабуля.
І я знайшов іще один мікрофон.
Головна. І от вона мене перевірила, типу,
І в списку у нас знаходиться шість мікрофонів, які всі стоять тринадцять тисяч гривень. Якщо сам П К в два рази більше, даже в три. Ні, в десять тисяч разів більше. Бо монітор-то. Монітор-то я вибрав. Вибрав, як крило самоліт.
Подивилася на плакат, але, по-моєму, там все норм. Окей, мені здається, впевнена, ми десь щось провтикали.
Ну, я ще його не вибрав.
А давайте по приколу я проїду вліво.
Це ж логічно. І якщо ви запитаєте, що це тільки що було, я собі шукав коврик. І мене дуже сильно заінтересувало оце.
Наприклад, відмовитись від сигарети.
Ну, мені сподобалося оце. А, метро. Метро, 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 метро. Хоч там і упоминається Росія, вона українська ігра. Це українська ігра. І простим движенням ока ми вводимо. Що нам треба? А. Монітор. Даже можна було вести монітори. І я сразу вибрав цей от монік за п'ять к.
Бачу аномалії. Вона постійно така: о, така там була аномалія, ти просто нічого не бачиш.
І якщо на заставці попаде оцей от, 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 ні, блін, от оцей от коврик, то не надо мене осуждати.
Трішечки гра, мені здається, мені здається, це
Я сам в ахере от этой фигни.
означає, щось підвантажується, а якщо щось підвантажується, якийсь страх.
Коврик я сразу возьму такий. Ну, или просто могу скоммунизить у своего брата, ну.
сто відсотків манго.
И я решил взять такий. Да, звичайно ж.
Ух, чудово, поїхали.
Е, якби коврик з метро, це круто, ну. Тут якби і для мишки, і для клави. Там що, він грає в Valorant? Valorant говно. Краще це К С.
Хороше. Залазь в машину, то поговоримо.
Таке, що сталося? Ти теж тут застряг. Так а я вже, до речі, я, до речі, пройшла. Я знаю, як Може, його бабуля образила.
У нього що?
Мені здається, його бабуля образила.
Білий з фіолетовим комп'ютером.
Я знаю сюжет цієї гри. Цей хлопець.
Даже вот така вот чорна коробка. Да, я, я люблю комп'ютери, які виглядають як просто чорна коробка.
Як Анджела Джонсон.
Такі у моєго брата.
Зістрибує.
О, напишуть, що подсветка водощійка. Хм. Оцінка
Ночі прикол буде вдвічі її.
п'ять звёзд. тридцять дев'ять людей оцінили.
Це, бачите, того хлопця немає.
Е.
Вона його нейтралізувала. Більше його ви не побачите. Чого він плакав? Мені от цікаво, чого він плакав. До речі, ми не побачили ні однієї аномалії. Чи це я єдина така слабо?
Ну, у апарата був Санчелс, і він вже йде як двадцять три минути.
Не було аномалій.
Так, отут тут збоку є оцей от кружочок.
Що зі мною щось не так. Я не знаю, куди дивитися.
А,
Кожну просто щілину дивлюсь.
стійте, що?
Я просто, знаєте,
Вже двадцять дев'ять хвилин. Ладно, давайте вже закінчимо.
дорога настільки
У мікрофону був Саня. Ой, точніше, у апарата. Прийом. Відбій.